Варикоз – це серйозне захворювання, яке може значно знизити якість життя, але є хороші новини. Деякі напої можуть дійсно допомогти вашим венам стати здоровішими та міцнішими. Сьогодні я розкажу вам про топ п'ять напоїв, які підтримують здоров'я судин. Перше – звичайна вода. Вода – це основа здоров'я ваших вен. Вона підтримує оптимальну в'язкість крові, запобігає утворенню тромбів і покращує кровообіг. Якщо організм зневоднений, кров стає густішою, що створює додаткове навантаження на вени. Пийте не менше півтора-два літри води на день, рівномірно, розподіляючи споживання протягом дня. А скільки води ви п'єте щодня? Напишіть у коментарях. Зелений чай. Зелений чай багатий на антиоксиданти та вітаміни групи Б, які сприяють зміцненню стінок судин. Він допомагає знижувати рівень поганого холестерину і покращує еластичність вен. Вживайте дві-три чашки на день без цукру. Свіжовичавлені соки. Соки з обліпихи, горобини, чорної смородини – це справжнє джерело вітамінів А, Е, С та корисних мікроелементів. Вони допомагають покращити еластичність та тонус судин. Пийте їх свіжими, без додавання цукру, розбавляючи водою у співвідношенні один до одного. Імбирний напій. Імбир відомий своїми протизапальними властивостями. Він покращує кровообіг і знижує запальні процеси в організмі. Ідеальний варіант для тих, хто хоче підтримати здоров'я своїх вен. Наріжте свіжий імбир, залийте окропом і додайте лимон та мед за смаком. Імбирний чай особливо корисний в холодну пору року. Настій з шипшини. Шипшина багата на вітамін С, який зміцнює стінки судин та підвищує їх еластичність. Крім того, настій шипшини має сечогінні властивості, що допомагає зменшити набряки. Спосіб приготування. дві столові ложки сухих плодів шипшини, залити пів літра окропу, настояти вісім-десять годин. Пийте по одній склянці настою два рази на день. Отже, якщо ви хочете підтримати здоров'я ваших вен, спробуйте додати ці напої у свій щоденний раціон. Але пам'ятайте, що важливо мати комплексний підхід, здорове харчування, фізична активність та консультації з лікарем. Якщо інформація була корисна, підтримуйте відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Нехай ваша кухня завжди приносить вам лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.